Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо дуже смачний суп. Тож почнімо. На дно змащеної олією каструлі всипаємо порізане на дрібні шматки м'ясо. Просмажуємо. Добавляємо дрібно порізану цибулю та натерту моркву. Смажимо до золотистості. Додаємо томатну пасту. Вливаємо окріп. Всипаємо рис або гречку, а також порізану кубиками картоплю. Солимо, перчимо, накриваємо кришкою і варимо до готовності. Під кінець додаємо лавровий лист, подрібнений часник і порізану зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. В коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залиште ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!